Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела передають, що на кортеж Павла Мерседеса ввечері було скоєно напад. Машина охорони, яку недавно збільшив Мерседес, закидали коктейлями Молотова, пишуть партизани. Наразі невідомо, чи дійсно це були машини Мерседеса, проте джерела в колі самого так званого священника зазначили, що сьогодні він виїхав до Угорщини, а звідти, очевидно, втече до Москви. Павло Мерседес, як пишуть джерела, розуміє, що його або посадять, або приберуть свої ж. В той же час президент Володимир Зеленський затвердив санкції проти осіб з так званого церковного списку, пише журналістка. Серед підсанкційних екс-нардеп та клірик УПЦ Вадим Новинський, митрополит Вишгородський і Чорнобильський, намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, якого в ЗМІ називають Паша Мерседес. Тож чи достатньо цих санкцій для боротьби з російською церквою в Україні та яке майбутнє її чекає, розбиралися журналісти IUA TV. На думку політичного експерта Віталія Кулика, санкції – це наступний крок в розслідуванні антиукраїнської діяльності представників Російської православної церкви під назвою УПЦ. Майно, яке контролювалося настоятелем Києво-Печерської лаври, було переписано на третіх осіб. Те саме стосується багатьох інших ієрархів так званої УПЦ. Проте після рішення про санкції вони будуть максимально піаритися та розповідати про гоніння канонічної церкви, говорячи, що на них чиниться тиск. Проте робити жодних кроків, щоб від'єднатися від московського патріархату, вони не збираються, каже Кулик. Експерт зазначив, санкції проти Новінського ввели не тільки тому, що він є основним донором російської церкви. Це також був удар по групі олігарха Ріната Ахметова. Вадим Новінський – людина, яка контролює левову частку активів, наближених до олігарха Ріната Ахметова. Обмеження діяльності Новінського, в тому числі економічної, створює певні проблеми для групи Ахметова. Тому введення таких санкцій Офісом президента – це в першу чергу значний удар по групі Ахметова, а не по УПЦ, зазначає експерт. За його словами, вводячи санкції проти окремих ієрархів, вони не вирішують проблеми, а відкладають їх вирішення на потім. В свою чергу, на думку доктора філософських наук і професора Острозької академії Петра Кралюка, введення санкцій проти Павла Лебідя – це позитивне явище, хоча це вже давно мали зробити, а не через рік повномасштабної війни, проте цього недостатньо. Є низка інших ієрархів так званої УПЦ МП, які нічим не поступаються Павлу Лебедю у діяльності, яка не на користь нашої держави. Зокрема, це стосується Онуфрія та інших єпископів та митрополитів. Тут треба системна робота для обмеження діяльності цих людей, тож лише санкцій недостатньо. Треба розірвати договори, які стосуються орендних та інших приміщень, які є пам'ятками історії та культури. Вони використовуються УПЦ МП. Таких приміщень дуже багато. Також треба перевірити діяльність монастирів. СБУ їх вже перевіряє, але є багато точок, де варто провести слідчі дії, каже експерт. А ось суддя Конституційного суду у відставці Шишкін вважає, що введення санкцій проти Павла Лебідя недостатньо для боротьби з агентами РФ, які знаходяться у Московському патріархаті. Так званий Паша Мерседес – це рупор руського миру, інформаційний провокатор та провокатор повинен сидіти у Лук'янівському СІЗО. По статті 111 «Держзрада», тому введення низки санкцій проти Павла Лебедя недостатньо.
Ми повинні більш рішуче боротися з москальською п'ятою колоною на нашій території, адже перед законом всі рівні, зокрема ієрархи будь-якого рівня, зазначає Віктор Шишкін. В свою чергу Кулик підкреслює, що одних санкцій для боротьби з діяльністю УПЦ МП в Україні замало, адже є багато інцидентів з побиттям журналістів представниками УПЦ МП. Тому мають бути відкриті кримінальні провадження та винесені судові вироки. Санкції – це половинчасте рішення, зазначає експерт. Кулик зазначає, що держава має припинити будь-яку діяльність УПЦ МП в Україні хоча б до кінця війни, тобто військового стану. Треба заборонити будь-яку діяльність УПЦ МП на території України та конфіскувати все майно УПЦ на користь держави. Але влада не хоче цього робити, вона йде шляхом розслідування проти окремих ієрархів, а не системи в цілому, резюмує Кулик. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.